11 лютого, і ви мене просите, перечитала ваші коментарі, ви мене просите: "Альона, якщо хочете, та буде настрій, та чи цікаво вам це, подивіться, чому зачиняють в РФ в Москві мавзолей". Ну, знаєте, чесно скажу вам, мені не дуже цікаво, але, ну, давайте подивимось. Чому? Тут пишуть, що його закривають періодично, помити, припудрить носик цьому Леніну. Профілактичні роботи. Профілактика. Але ви ще потім написали, що, можливо, там якісь ритуали, щось пов'язане. Ну, які ритуали? Всі знають, що вони полюбляють це все. Щось пов'язано там, ну, з чим? Чи будуть ритуали пов'язані? Ну, з чим вони можуть бути пов'язані? З перемогою, з тим, що ми найкращі і так далі. Оце все. Ну, давайте спитаємо. Розклад буде супер коротенький. Так, мавзолей в Москві закривають на 2 місяці. З 16 лютого. Да? Ну, тут написано з 16-го. Ви написали, по-моєму, з 18-го. З 16 лютого по 16 квітня. Закривають оцей мавзолей Леніна в Москві з 16 лютого по 16 квітня. Головна причина, чому його закривають. Давайте. Головна причина, чому його закривають. Що там буде відбуватися? Дорога до короля. Захист сонця. Власність королева. Що там будуть робити? Знов колісниці, дороги, важкість, завершення. Ну, важкий стан самого цього, ну не стан. Ну, взагалі жахлива картина там в тому мавзолеї, я так розумію. Жахлива картина цього Леніна. Ну, мабуть, йому там щось, ось карта світу, типу, ось, допомогти йому чимось. Перемога, правосуддя і трійка кубків. Імператор. Імператор повинен виглядати достойно перед перемогою. Типу, готуються чи що? Готуються до перемоги. Зрозуміли? Хотять Леніна як це сказати? Хотять його помити та прикрасити. Я не знаю.
Щочки, румяна зробити, ось, щочки. Так, покажіть ще, окрім того, що там будуть його мити, цього Леніна, в мене навіть свічка, дивіться, потухла, все. Що ще вони там будуть робити? Ще якісь там ритуальчики, сила будуть. Шанс, сила, шанс, сила. І що? Жертва, башня. Жертва, башня. І що? Уход, жертва, башня, відлюдник. Обман, якийсь, щось буде проводитись для змін, для переможних змін. Робота якась буде вестись для переможних змін. Робота стосовно з дияволом. Я б сказала, тут ще випадала карта жертви, відлюдника. А ну-ка, жертва, відлюдник і башня. І уход в мир иной, типу як жертвоприношення чи що. Ну, щось таке показує. Зв'язали по луні, зірка. Повторення того, що було. А вони там періодично це і так проводять. Повторення того, що було. Цей ритуал повинен повторюватись і повторюватись і повторюватись. Задля чого оце повторення цього ритуалу, мавзолей? Задля чого повторення цього ритуалу мавзолея? Бачите, повторюється одне і те ж саме. Задля чого? Маг. Маг це, ну, щось хімічу, магічу. Пасив. А, війна в нашому домі, задоволення. Щоб ми перемагали, ну, типу, вони перемагали, захоплювали нові території, нові землі, щоб вони перемагали у війні, щоб їхня армія перемагала у всіх війнах, де б вони не посунулись. Оцей ритуал постійно повторюється. Щоб не було, <clears throat> заговорюсь, щоб не було в них поразок. Вони не терплять поразки. Якийсь там ритуал. Ми вам щось, а ви нам перемогу у війнах. Наш дім повинен завжди перемагати.
От так от. <clears throat> Цей ритуал може проводитись і в мавзолеї, а ще й в Кремлі. В самому Кремлі. І чи допоможе їм оцей ритуал, який постійно повторюється, ну, по розкладу, чи допоможе РФ оцей ритуал, який вони постійно повторюють, пов'язано з мавзолеєм, з Кремлем? Чи допоможе їм цей ритуал? Диявол їм допомагає. Луна. Ієрофант. Ха, дивіться, диявол, ієрофант. Диявол, ієрофант. Ієрофант – це віра, це, типу, в них служитель Богу. Ну, типу, хто там в них, як його звуть, забула. Напишіть оцей, той, що там освячував танки та все, що служитель Бога, який, ви ж бачите, під дияволом ходить. Обман. Тобто їхня церква – це повна, ну, це прикриття. Прикриття, ну, прикриття таких, давайте, ну, ви зрозуміли, хочу сказати багато чого. Так, дурень. Чи допоможе їм цей ритуал, який повторюється? Відлюдник. І всі, до речі, вищі аркани. Обман, хитрість. Повішений. Угу. Ага, от і Україна випала. Земля, Україна. Ха, дивіться, їм цей ритуал завжди допомагав. Завжди допомагав. Але щось пішло не за планом, повішений, Україна і башня. В плані України буде все одно не так, як вони хотіли би. Ось не так. Стосовно власності, стосовно всіх земель, стосовно всього, що вони хотіли від нас, буде не так. Повішений, Україна, башня. По Україні руйнування всіх планів, башня. Ось, як то кажуть, знаєте, не сталося не так, як гадалось. Я правильно зрозуміла? Про їхній ритуал. Зірка, світ. Да, зірка, світ, перемога. Да. Дивіться, да. Цей ритуал вони проводять для того, щоб перемагати у всіх війнах. І цей ритуал повторюється, не знаю, годами, десятиліттями, століттями, століттями. Воно повторюється, повторюється і повторюється. Вони завжди всюди повинні перемагати, куди б не посунулись. Але я вам кажу, ось не буде так. Руйнування планів, те, що вони хотіли України і всіх оцих цілей. Ось так. Бачите? Бачите, як цікаво вийшло? Я навіть і не думала про таке. Всім тихого дня.